Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми рахували та вирішували цікаві завдання. Сьогодні пропоную продовжити рахувати, вирішувати цікаві задачі, викладати візерунки з геометричних фігур та намалювати графічний диктант по клітинкам. Пропоную спочатку пригадати та викласти у себе на столі числовий ряд від 1 до 10. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер назвемо навпаки у зворотному напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! А зараз згадаємо, що таке вишиванка. Вишиванка – це українська сорочка, прикрашена вишивкою. Це важлива складова українського національного вбрання. Здавна всі вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Вишиванки поділяються на жіночі та чоловічі сорочки. У дівчинки Марійки є улюблена вишиваночка. На ній намальовані чудові квіти. Порахуйте, скільки квіточок на ній намальовано, і покажіть відповідну цифру. 7. Але не всі квіточки однакові. Порахуйте червоні квіточки, скільки їх? 4. А тепер жовті, скільки їх? 3. Яких квіточок більше? Червоних. Намалюйте у повітрі відповідний знак. Запишемо вираз разом. 4 більше, ніж 3. А у хлопчика Сергійка на вишиванці геометричний орнамент. Які фігури ми бачимо? Трикутники. Вони всі однакові чи різні? Чим вони відрізняються?
Так, кольором. Порахуємо трикутники. Скільки трикутників блакитного кольору? 6. Скільки жовтого? 4. Блакитних трикутників 6, а жовтих 4. Яких трикутників більше? Блакитних. А чому? Та тому, що число 6 більше, ніж число 4. А яких менше? Жовтих. А чому? Тому що 4 менше, ніж число 6. Пропоную вирішити цікаву задачу. Я спекла, спекла в печі 8 з маком калачів. 5 сама відразу з'їла. Скільки братові лишила? Отже, нам відомо, що я спекла 8 калачів. 5 з'їла. Що потрібно знайти? Скільки залишилося калачів? Залишилося більше чи менше? Менше. А який знак ми будемо використовувати? Віднімання. Складемо рішення. 8 відняти 5 і дорівнює 3. Отже, відповідь. Я залишила братові 3 калача. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. Наше заняття присвячене візерункам на вишиваночках. Пропоную намалювати квіточку по клітинкам. Приготуйте, будь ласка, аркушу клітинку та простий олівець. Ставимо крапочку, від якої ми починаємо малювати лінії. Уважно слідкуйте за напрямом, куди треба проводити лінію, і рахуйте клітинки. Приготувалися? Починаємо. Від крапки проводимо лінію на одну клітинку вправо, не відриваючи руки. Проводимо вгору на одну клітинку, три клітинки вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, три клітинки вниз. Одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, три клітинки вниз.
Одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна вниз, одна вліво, дві вниз, одна вліво. Тепер малюю другу половинку квіточки. Дві клітинки вгору, одна клітинка вліво, одна вгору, одна вліво, дві вгору, одна вправо, одна вниз, одна вправо, три клітинки вгору, одна клітинка вліво, одна вгору, одна вліво і три клітинки вгору з'єднуємо з початковою крапкою. Можна відступити три клітинки і намалювати ще одну квіточку, і вийде у нас нібито квітуча галявина. Можна акуратно їх розфарбувати кольоровими олівцями. Чекаю світлини ваших малюнків. На вишиванках ми бачимо різні візерунки: рослинні, квіти, листя, гілки, дерева та геометричні лінії, ромби, трикутники та інше. Сьогодні я виклала і пропоную розглянути візерунки на вишиванках. Вони складаються з геометричних фігур. І якщо уважно роздивитися, то можна помітити, що фігури повторюються у певній послідовності. Це нібито логічний ланцюжок. Подивіться на цей візерунок. Блакитний круг, чорний трикутник, жовтий трикутник, блакитний круг, чорний трикутник, жовтий трикутник, блакитний круг. А які ж фігури потрібно намалювати далі? Підкажіть мені.
Так? Далі треба намалювати чорний трикутник, а далі жовтий трикутник. І знову орнамент повторюється. А цей візерунок складається з трикутників. Вони всі однакові чи різні? Чим вони відрізняються? Так, кольором і місцем розташування. Ці трикутники розташовані вершиною вниз. Вони чергуються за кольором. Зелений, фіолетовий, зелений, фіолетовий, зелений. А у нижньому ряді трикутники всі блакитні і вони розташовані вершиною вгору. Викладати краще рядами. Спочатку викласти нижній ряд, блакитні трикутники вершинами вгору. А тепер розташовуємо верхній ряд трикутників. Вони розташовані між нижніми блакитними трикутниками вершинами вниз. Зелений трикутник, фіолетовий, зелений трикутник, фіолетовий, зелений. Можна розкладати не по рядам, а просто послідовно, чергуючи за кольорами і розташуванням. Якщо продовжувати ланцюжок далі, то наступний буде блакитний вершиною вгору. Далі фіолетовий вершиною вниз, далі блакитний вершиною вгору і так далі. А ось ще цікавий малюнок. Продовжіть його самостійно. Сфотографуйте свої візерунки і надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!